Раптом ваші співробітники цьому навчаться, вони потім будуть це говорити відкрито і можуть устроїти бунт. <laughs> До ідеї прийшла команда, вона може навіть сказати, що типу, моя, нам ця агенда не подобається, своє що запропонувати. І фасилітатор має бути достатньо впевненим, щоб сказати, мені з цим окей. Ієрархія, замовчування, страх говорити правду і відкрито, і ви хочете це змінити, то так, фасилітація круто допомагає в цьому. Це про синергію, про покращення результатів один одного. Всім привіт! Мене звати Rina Sushkova, це одне з відео з серії відео про фасилітацію групових рішень. І сьогодні я хочу вам розказати про роль фасилітатора. Хто ж такий фасилітатор під час цих зустрічей фасилітаційних сесій? Звичайно, що фасилітатор – це ця та людина, яка, ну, всі мають розуміти, хто ці зустрічі проводить, організовує, готується, ну, от та, хто проводить. Але яка різниця з тим, як, наприклад, я як менеджер проводжу зустріч будь-яку свою нефасилітовану, то треба розібратися. І взагалі, яка роль фасилітатора. Я зараз спробую швиденько про це розказати, щоб ви зрозуміли різницю і взагалі відчули. Бо фасилітатор – це не тільки про те, що він робить, а про те, яку культуру він транслює. По-перше, фасилітатор не є модератор. Ну, типу, в зустрічі є модератор, є фасилітатор. Але різниця в тому, як вони поводять і на що вони працюють. Якщо ми говоримо про фасилітацію, то її треба використовувати тоді, коли ви хочете, щоб ваша група чи команда, з якою ви працюєте, чи будь-яка, про яку ми говоримо, да, щоб вона навчилась бути більш зрілими, організованими і працювати разом, як одна команда. Це про синергію, про покращення результатів один одного. Якщо навіть у ваша структура більш директивна, і вони там є велика така ієрархія, замовчування, страх говорити правду і відкрито, і ви хочете це змінити, то так, фасилітація круто допомагає в цьому. Але якщо ви цього змінювати не хочете, то фасилітація вам буде не на, не на руку, це правда. Або фасилітація, ми далі будемо про це говорити, культура фасилітації – це про відкриті рішення, про колаборацію, про вміння взаємодіяти, про комфортні, комфортну відкритість, про бажання покращуватися і покращувати роботу. Вона культурно цьому навчає. Вона до цього підключає, і фасилітатор це транслює. Бо все, що він робить, це все про взаємодію впродовж зустрічі, про, про відчуття і бажання вислухати кожного. Якщо ви до цього не звикли, ви цього не хочете в майбутньому, то е, треба бути обережним з фасилітацією, бо якщо раптом ваші співробітники цьому навчаться, вони потім будуть це говорити відкрито і можуть устроїти бунт. Так, в чому ж різниця? Є модератор, який проводить зустрічі, фасилітатор. Так от, різниця в тому, що фасилітатор, він не володіє контентом. Тобто він е, не приймає участі в генерації і аналізі ідей. Модератор може, Фасилітатор ні. Тобто ви, як менеджер, можете модерувати свою зустріч, але краще, щоб ви її не фасилітували, тому що якщо ви хочете разом з командою придумувати якесь рішення і доходити разом, ви не можете його відразу фасилітувати. Фасилітатор може е, сказати, наприклад, впродовж зустрічі, е, там, спитати, чи правильно ми е, підемо, чи по темі це питання і так далі. Модератор відразу може сказати, що це не по темі, наприклад, більш директивно, розумієте? І е, це не підходить, нам це не треба. Давайте далі, ми відходимо від агенди. Він більш директивно слідкує за зустріччю. Фасилітатор ніколи не спускає рішення, навіть про процес зустрічі. Тобто так, фасилітатор відповідає за, за, за агенду, за те, як вона, зустріч буде проходити, але, що важливо, він її затверджує з командою. Він може адаптивно, якщо команда відчуває, що е, це їм не підходить, він може з нею цим комунікувати. Тобто він розділяє відповідальність за успіх зустрічі, включно з агендою, з командою. Модератор може принести зустріч і якби сказати от так, без затвердження. Нам треба про це поговорити, от така у нас буде агенда. Фасилітатор, він не керує, він не дає вказівок, він може тільки щось порадити, і не обов'язково, що до нього прислухаються. Він до цього готовий. Модератор ні, він чітко слідкує за таймінгом і агендою. Він може різко зупинити розмову, наприклад. Він може там обрізати дискусії, якщо він відчуває, що воно не туди і чи воно не приводить до успіху. Фасилітатор, він, як я казала, розділяє відповідальність за успіх зустрічі з усіма присутніми і постійно на цьому наголошує. За допомогою того, що так, він підтверджує агенду, він адаптується під питання, він уточнює, наприклад, чи потрібно нам це зараз для нашого цілі зустрічі це обговорювати, чи ми можемо це відкласти на потім і так далі. Він запитує, він не говорить. Модератор, він відчуває здебільшого свою особисту відповідальність за успіх зустрічі. Він сам особисто відповідальний, він менше відчуває відповідальність, що вона розділена з командою. Думаю, тут трошечки я пояснила різницю між модератором та фасилітатором, і тепер за що ж відповідальний фасилітатор? Звичайно, що він відповідальний да, за процес, як ми сказали, але він розділяє цю відповідальність з командою. Він відповідає за підбір учасників, він відповідає за підготовку до зустрічі, він е, відповідає за організацію спільної роботи, там, я не знаю, приміщення, техніки, якісь інструменти, які використовуються впродовж зустрічі. Оце його. Він слідкує тим, щоб кожна людина була, хоч якось проявилася, сказала про свої ідеї, і щоб е, хоча б близько до однакового був час в ефірі, бо ми знаємо завжди, що є ті, хто більше говорить, ті, хто взагалі пропадають, і ми намагаємось допомогою технік, наших там питань і так далі це урівнювати, щоб у кожного був час за цього. Здебільшого все одно є деяка різниця, але ми намагаємося як фасилітатори це урівнювати. Ми слідкуємо, щоб всі були підключені.
І це не тим, що ми говоримо: ей, викинь телефон, там, не дивись сюди, чи ти працюєш. Ні, це здебільшого тим, що ми намагаємось придумати якісь такі вправи, які будуть більше людей підключати, що в них не буде іншого вибору, як тільки щось робити. Слідкуємо за фокусом, звичайно. Ми теж слідкуємо за фокусом, але більш, скажімо так, не директивно. Уточнюємо, намагаємось іншим інструментом, про, про які ми будемо говорити, за цим слідкувати. Фасилітатор не просто вирішує конфлікти, він намагається їх попередити. Впродовж підготовки аналізується, продумується, чи які можуть бути конфлікти, і намагаємось підібрати інструменти такі, щоб відразу щось проговорити таке, щоб ще на березі ці конфлікти вже попередити і не допустити. Він має відчути, якщо хтось хоче щось протовкнути, якусь сховану агенду. Ну, наприклад, в нього якась ідея, яку він намагається проштовхнути. Наприклад, є менеджер, який мене запросив на фасилітацію, ми з ним поговорили, сказали, що він такого робити не буде, але я відчуваю, що він намагається проштовхнути, там сказати, це не так, це не так, а оце от так от, або туди думали, а давай туди подумаємо. Фасилітатор це може зупинити і має зупинити, сказати, я відчуваю, що от є якась ідея, яку ти хочеш здебільшого от виразити, розкажи, що це за ідея. Він це прямо, прямо висвітлює. Для того, щоб все було чесно, відкрито і навчає цьому команду. Він направляє за допомогою питань. От я вам давала декілька прикладів для цього. Він підтримує високий уровень групової енергії, це значить, що всі такі працюють, мають енергію, заохочення і так далі, а не просто втомилися і лежать, і вже в них голова не варить. Він намагається привести команду до консенсусу. Консенсус – це не демократичне рішення, тобто різниця в чому, що якщо, наприклад, там з десяти людей вісім проголосували так за якесь рішення, а двоє сказали категорично ні, то це не консенсус. Ну, наприклад, у десяти людей різні ідеї, ми їх виклали, проголосували, обрали таким чином одну. Здебільшого люди не будуть сильно раді, тому що вони будуть відчувати, що їх ідеї були гірше за ідеї когось, і тому вони не будуть сильно зацікавлені в тому, щоб чиїсь ідеї виконувати. Фасилітація робить це за допомогою консенсусу. Яким чином? Ми збираємо потихеньку інформацію з усіх і приводимо до якогось спільного рішення, в якому, ну, хоч, хоч трошечки приймалася участь іншої людини, тобто воно має бути зібрано з усіх. Не ідея когось окремо, а зібрано з усіх, і тому менше шансів того, що люди будуть так себе відчувати. Плюс, якщо хтось категорично проти, ми не обираємо це рішення, ми продовжуємо його удосконалювати, поки хоча б всі будуть окей. Фасилітатор ще відповідальний за те, щоб було розуміння результатів роботи на зустрічі і наступних кроків. Це про прояснення того, що ми робимо і нащо. Які має мати якості фасилітатор? Нейтралітет, по-перше, стосовно контенту. Щоб не обрали, щоб не зробили, до чого б не прийшла команда, якщо вони з цим окей, то окей. Він має піклуватись про людей. Це його якость.
Він має бажання допомогти. Він має бути окей зі своїм «я» для того, щоб розуміти, що він може бути взагалі непомітний на цій зустрічі, і це суперкласний фасилітатор. Він не вклався в рішення, здається, він разом з командою робив агенду. До ідеї прийшла команда, вона може навіть сказати, що типу, моя, нам ця агенда не подобається, своє що запропонувати. І фасилітатор має бути достатньо впевненим, щоб сказати, мені з цим окей. Він проєктує, підтримує психологічну безпеку. Він обрубає сарказм, різкі коментарі, він це підсвічує і говорить спокійно, але впевнено, що це пригнічує. Давайте домовлятися цього не робити. Ну і загалом, на чому хочу закінчити, що участь у фасилітації, вона привчає команду з часом поважати думки один одного, давати вільно висказуватися і підтримувати один одного у відкритості і довірі. І це те, до чого на кожній зустрічі призводить фасилітатор. Фасилітатор як людина має обладати якостями, про які я казала, але з іншого боку, і може ще більше, це ті, які я собі там виявила. Але з іншого боку, він має відчувати, що е, круто і класно, коли команда всі разом приймають рішення, відкрито спілкуються і вірити, що це можливо. Всім дуже дякую за увагу, пишіть коментарі чи питання і підписуйтесь на канал, лайкайте і до зустрічі!